Негода накрила Україну. Перший серйозний удар стихії цієї осені. Харків та Київ зустрічають перший сніг, а в столиці навіть спостерігається деревопад. Тим часом у Дніпрі стихія завдала шкоди, є постраждалі. Синоптики з Укргідрометцентру попереджають про сильний вітер до 20 метрів на секунду, мокрий сніг та дощ по всій країні у понеділок, 4 листопада. Температура вночі може впасти до мінус 2 градусів. У Харкові вже зафіксували сніг. Місцеві мешканці на тлі снігових пластівців публікують фото і відео нічної атаки на інфраструктурний об'єкт, який було обстріляно напередодні. У Києві та його передмісті також помітили перші сніжинки. Крім того, у столиці потужний вітер зриває паркани та дахи. Жителям рекомендують залишатися вдома, адже по всій Україні оголошено штормове попередження. Найбільші пориви вітру очікуються на півночі та заході до 20 метрів на секунду. Місто Дніпро найбільше постраждало від негоди. На проспекті Поля сильний вітер зірвав зупинку, яка травмувала двох жінок. На вулиці Вернадського на авто впала велика гілка, а на Калиновій дерево розтрощило капот припаркованої машини. Ще одне дерево перекрило дорогу на Донецькому шосе, створивши небезпеку для водіїв. Крім того, більше 70 населених пунктів залишилися без електрики. Стихія триватиме до кінця доби. За прогнозами синоптикині Наталки Діденко, вже у вівторок, 5 листопада, сильний вітер до 20 метрів на секунду вдарить на сході країни. Вдень там буде лише 1-4 градуси вище нуля, а вночі мороз затримається. На решті територій повітря прогріється до 4-8 градусів із позначкою плюс. У Києві ж у вівторок буде сухо, вночі мінус 3 градуси, а вдень плюс 6 градусів. А потепліше в Україні нарешті знову 6-7 листопада.
Засніжило. До України прийшов холодний циклон, який приніс з собою снігопади. Синоптики прогнозують зниження температури. Чи надовго затримається зимова погода? Прогнози синоптиків зібрала команда каналу «Сейчас» у цьому випуску. Крім цього, побачите, як засніжило в Саудівській Аравії. Тож підписуйтесь прямо зараз і гайда дивитися. Україну накрило арктичне повітря. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Вже завтра в Києві та області йтиме мокрий сніг, невеликий дощ та вируватиме сильний вітер. Синоптики прогнозують, що пориви сягатимуть до 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності. Температура вночі плюс 2-4 градуси за Цельсієм, вдень плюс 5-7 градусів. Справжній подих зими на екваторі осені. Синоптикиня Наталя Діденко пояснила, в Україну прийшов арктичний циклон. Він зумовить дощі вночі та в першу половину дня суботи на заході, півночі та в центрі. А з обіду лише на сході та заході. Південна частина поки що втримається від опадів.
Тепер стосовно показників. Майже по всій країні очікується похолодання до денних плюс 6-10 градусів. Лише південь ще трохи побуде у теплій погоді, плюс 11-16 градусів, місцями до 16-18 градусів тепла. Проте і на півдні в неділю вже істотно знизиться температура повітря. Метеорологи звертають увагу. 4 листопада у Харківській, Сумській, Чернігівській, Луганській областях, у східних та південних районах Полтавщини за попереднім прогнозом очікується складна погода, мокрий сніг та сильний вітер. За словами Діденко, з підвищенням денної температури повітря після холодної ночі сніг переходитиме в дощ, а потім у згаданих областях припиниться взагалі. В ніч на понеділок подекуди на півночі України очікуються невеликі опади, а на решті території переважатиме суха погода. Але природа вносить свої корективи у прогнози. Вже сьогодні перші білі мухи налетіли у Харкові. Це місто першим зустріло зимове явище. Користувачі соцмереж публікують відповідні кадри. Як тільки перша сніжинка промайнула за віконцем у Україні, соцмережі заполонили відео, де користувачі діляться власним новорічним настроєм, який тільки почався.
Динь-дон.
Нагадаю, що якщо враховувати гори, то перший сніг в Україні в Карпатах випав наприкінці вересня. З того часу сніговий покрив там перестав бути новинкою. На початку жовтня там фіксували кучугури до 13 сантиметрів. На цей раз холода сунуть до нас з Росії. Ось така погода була вчора ввечері в Старому Осколі, що в Білгородській області. Але там мокрий сніг не обійдеться, бо тамтешні синоптики прогнозують сильні опади. 85% країни ворогів вже покривається снігом. З 5 числа вся північна половина, весь північно-західний федеральний округ, майже весь Далекий Схід, Центральний федеральний округ і навіть більшість Приволзького федерального округу будуть у снігу. Але тут покров теж довго не втримається, на заміну прийде тепло. Але найбільше нас вразила погода в іншому куточку світу. Уперше в історії у північних регіонах Саудівської Аравії випав сніг. Як повідомляє саудівське прес-агентство, потужний снігопад пройшов у північному регіоні Аль-Джауф. З минулої середи там ллють сильні дощі, які супроводжувалися великою кількістю граду. Зараз снігопад покрив гірські райони, створивши вражаючу зимову картинку.
ما شاء الله تبارك الله. 30/4 عام 1446، 2 نوفمبر 2024. هذا طريق.
Синоптики попереджають, що днями в регіоні очікуються сильні дощі та град, які можуть погіршити видимість на дорогах. Також ці шторми, ймовірно, супроводжуватимуться сильними вітрами. Місцеві метеорологи пояснили такі погодні явища засніжило завдяки розширення областей низького тиску в Аравійському морі, що переміщується у бік Оману. Влада Саудівської Аравії закликала жителів вжити запобіжних заходів і уникати далеких поїздок в районах, схильних до раптових опадів. Ну а як вам початок листопаду? Схоже, завдяки зміні клімату місяць сміливо можна переназвати в снігопад. Як ви підготувалися до зими? Напишіть про це в коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ «Сейчас», будемо раді бачити вас у нашій родині. А цьому відео поставте вподобайку і далі дивіться усі подробиці цинічного обстрілу Харкова та Сум, настільки постраждали міста.